Так, вирушаю в подорож. Знаходжуся село Люта. Розрахунково планую завершити завтра. Одну ніч буду ночувати в лісі. Планую пройти гору Лютянку, спуститися на Лумшори, з Лумшор перейти на Буківцеве і завтра фінішувати в Чорноголові. Вирушаю по зеленому маршруту. Так, трохи сів перепочити вже десь на підйомі. Зараз буду виходити на початок полонини. Сильно спотів, весь мокрий був, футболка мокра. Ну, воно нема сенсу лізти далі, щоб все долі спиною текло, мокра футболка, зразу стає мокрий рюкзак. Ну, якби в мене нема такої якоїсь фанатичної цілі там пройти якусь межу кілометрів за сьогодні-завтра. То, так можна сказати, розогрів перед бажаним серпневим 3-4-5 денним походом. Такий собі розігрів, тому я тут перед собою рекорди не ставлю. Тому зараз 10:30, 10:30. Яке це сьогодні число? 21, 22 червня. Маршрут Лютянська Голиця, Чорноголова. Все. Відпочиваю і рухаюся далі. Так, стартую після відпочинку, обідньої перерви. Зупинявся десь на півгодини, хвилин 40, пообідав. І вже практично зараз знаходжуся біля джерела, уже на підступах у підніжжі самої полонини. Зараз уже буду вибиратися в такі місця, де вже будуть починатися краєвиди.
Ось воно. Так, ось вона, Лютянська Голиця. Ось мій рюкзак, палички. Ось такі краєвиди. Вон там гора Ярник. Зараз я фокусую. Власне, там де ходити. Так. Та й таке. Трохи висохне футболка, бо вже опять мокра. І рухаюся туди. Ну що, 22 червня 2024 24 року. 14:42. Гора Лютянська Голиця.
Я собі ся трохи заблудив. Так, значить, після вершини вдало спустився до Туречки зеленим маршрутом. Вдало по Туречці спустився до Лумшор. І в Лумшорах прийняв рішення, що перейду біля старої греко-католицької церкви на червоний маршрут. І там, как би, невеликий перелісок на карті показує. І там рукою подати до села Буківцеве. Дуже була велика цікавість, дуже було велике бажання попасти туди в Буківцеве, так як ніколи ще в тому селі не був. Ну, а село в моєму районі, Великоберезнянському, трошки так жаба давить, що майже у всіх селах був, в Буківцевому не був. Я прийняв тверде рішення, що я буду рухатися через той перелісок у Буківцеве. Я зробив велику помилку, велику, тут же ж зразу замітка на наступні подорожі. Я поставив у навігатор батарейки. Перед тим, як купив батарейки, ті батарейки виявилося, що вони замаленькі. Я взяв не пальчикові, а міні-пальчикові. У зв'язку з тим я взяв вдома, почав шукати в останній момент хоч якихось батарейки, хоч якісь, розумієте, щоб поставити у навігатор. І поставив туди, знайшов трошки підуставші. Знайшов трошки підуставші, поставив трошки підуставші і зробив велику помилку, велику. На Лютянці фактично цілою полониною я йшов із включеним GPS-навігатором. А цей GPS-навігатор на нових батарейках, увага, на нових, тримає онлайн 25 годин. 25. Ті батарейки вже були подуставші. Ну хай буде, може там вони мали відсотків 30. Ну я якраз пройшов десь годин 7, 7,5 з включеним. Ну може то було менше, може то було годин 5, я йшов із включеним навігатором. І вони здохли. В самий момент, тоді, коли мені треба було цей перешийок Перешагнути на Буківцеве, і на Буківцеве я би вже собі розбив. Ну, я би спустився на Буківцеве, все, там вже діватися нема куди. Там село, там дорога вже, ну, я би вже навіть якби був час, я би пішов ще дорогою там у сторону Чорноголової. Скільки би зміг, стільки би пройшов би собі, але вже би твердо знав, що я вдало вже майже-майже фінішував подорож. А так, тепер я пішов. Якоби мені здавалося, що я там перейшов на той перешийок, що я буду спускатися в Буківцеве. А що до чого я дивлюся, хопа, а я на червоному маршруті. Потім проходжу, хопа, дивлюся, йде набор висоти. Хоча мав бути спад висоти, мали починатися поля, мала десь там уже з'являтися дорога. І недалечко я мав спуститися, по ідеї, до церкви. Там показувало, що буде церква. І тут явно я пішов не туди, я рухаюся по червоному, все ще по червоному маршруті. Ось вже дійшов до якогось розгалуження доріг. О, до речі, дуже цікаво. Ось дорога в одну сторону і ось дорога прямо в іншу сторону. Так, що робити, не знаю. Я вже чисто йду на інтересі, чисто йду, куди вийду. Но вийти я мушу кудись, бо дорога тут втоптана. Дорога така, що тут навіть не те, що джипи проїдуть, тут проїде навіть, я б сказав, ну що тут проїде? Ну тут проїде, типу, така машина, як Ford Fusion, типу, не до джип, або як, ну я не знаю, що там на 16 колесах. Як якісь там оці Крайслери, що є мінівенчики. Навіть така тут штука проїде, тут дорога дуже і дуже непогана. Тому я фактично не ризикую нічим. Просто рухаюся собі та й рухаюся, де вже спущуся, але це буде завтра. І велика загадка, куди я спущуся. Тут є ще припущення, що можливо Смерекова. Це якщо я буду уходити правіше. Хоча в мене таке враження, що я вже пройшов, що Смерекове вже десь отам позаді. А Буківцеве взагалі далеко позаді. А все ж я схиляюся, що якщо дорога буде входити правіше, напевно, вона буде входити правіше, то я спущуся в Перечинський район, там, я не знаю, в якесь там село, не знаю, може якийсь там Сімер. О, до речі, а ну на ура, а може Сімер, чи що там Сімерки, щось таке там є. Все. Зараз буду лягати, ще вийду на зв'язок.
Так, пройшло порядка 15-20 хвилин із часу мого останнього включення. Спати ще не лягаю. І я просто трошки в шоці, куди я прийшов. Я набирав висоту. І ось я на висоті, я на вершині. Ось тут хрест. Ну, правда, це не верхня точка, бо там ще трошки йде підйом туди. Вон туди йде підйом. Ось хрест. Підозрюю, що я на горі Куйлиця. На горі Мала Голаня, тому що от звідси, ну я це на об'єктив не передам. Ну, звідси я спостерігаю і Лютянку, і Гостру, і Руну. Дуже, дуже схоже на те, що я на Куйлиці. Оце, чесно кажучи, в шоці. Взагалі. І якраз ще є час розбити палатку тут сьогодні на вершині. Господь Бог так дав. Він так вирішив, що я сьогодні повинен помолитися ще біля одного хреста. Хвала йому. Хвала Господу і велика йому вдячність. Лягаю собі спати. Все-таки розбив палатку тут біля хреста, знайшов рівне місце, ото мені пощастило, що я ще встиг знайти рівне місце, що мене ніч не застала десь на спуску з гори. То би було саме хуже, якби мене ніч застала на спуску з гори. Але я піднявся на хорошу плоскість, розбив палатку, зараз знаходжуся в чисто горизонтальному положенні. Не під наклоном, там не голова вище ніг, не ноги вище голови, і це саме головне, це добре. Сьогодні ночую тут, завтра продовжу свій челендж. І тепер я не знаю, що де я спущуся. І це є дуже цікавим, де. Чи то Буковцеве, чи Смерекове, чи взагалі Перечинський район. Трошки сьогодні вже підзамотався. Буду спати. Все, завтра зранку. Тоді вийду на зв'язок. Після пробудження. <laughs> Так, прокинувся. Дощ падав дуже сильний. Дощ, гроза. Добре, що хоч зараз не падає.
Так, 8:07. Отак ззаду красиво поблискує сонечко. Зібрав речі, перекусив, зібрав палатку, все в рюкзаку. 8 година 7 хвилин 23 числа червня 2024 року. Продовжую рух. Продовжую рух. Вирішив ризикнути і все ж таки піти у зворотному напрямку, так як тут хороша укатана дорога, тобто дорога присутня, видно. Ну, тому буду рухатися цією дорогою, куди вже прийду, і навіть ризикну, піду на спуск у долину, буду надіятися, що вона мене зведе десь у Буківцево або у Смереково. Дуже б хотілося у Буківцево, бо я там ще ніколи не був. <laughs> Все. До зв'язку. Спустився в село Вільшанки. Все-таки не Буківцеве, не Смереково, а Вільшанки. Ось іду селом. Видно, асфальтована дорога. Спускаюся зараз, хочу спуститися аж униз на центральну дорогу, та, що йде до Лумшор. І попутньо буду викликати собі таксі, щоб їхати додому.